Всім доброго дня на каналі Пасіка Сам. Ну, це дещо відео як коментар там чи приклад до попереднього відео. Е, в мене, ну, ще дуже добре, що є цей YouTube канал, якби. В мене пам'ять загалом, ну, по жи-, по житті не дуже добра. А переглядаючи відео, можу згадати, деяка обстановка там на бджолах. І для прикладу, на Волині, коли я був в жовтні, а обробляв от кліща бджіл, а перед тим був аж в липні. Ну і хороші, добрі бджоли наносили собі меду, і, і, і мені, типу, якби наносили, але так як в жовтні вже його не викачаєш, то я розподіляв рамки, в кого нема меду. Ну і на каналі є відео. А, а що цікаво, дядько, дай Бог йому здоров'я, хресний мій, маючи своїх там сто-сто двадцять сімей, то ще й до моїх співає подивитись. Він уже передивився всі, ті, що в селі стоять. Там в мене п'ятнадцять. І в лісі, ну він ще там не був, то там сім штук. Може, шість лишилось. То передивився всі і каже, що вдвох немає меду. Ну, а пам'ятаю я погано, як вони розташовані, а він там каже, що така кришка там стоїть. Ну, думаю, перегляну відео. Передивився відео вчора, що відео називається «Взиму без корма». І на тому відео згадав, що, ну, що саме ці вулики, два, дві сім'ї, що в них не було, що вони собі не принесли з липня по жовтень меду і сиділи майже на порожніх рамках. Я вийняв ті порожні рамки і напхав повномедних, там, ну, майже повномедних рамок в ті сім'ї. І оце він оприділив, що в них нема меду, і він знову їм напихає меду. Ну, розплід є, звісно, все там чудово. Він їм знову напихає меду. Ну, і питається о задачі, нащо такі сім'ї, що їх, ну, виходить, що годувати, а потім вони почнуть гнати розплід, там то рій піде, і толком так само вони літом меду не принесуть. Ну, змісту їх кормити, підсилювати. Ну, всі ж займаються бджолами, ну, та якби і для душі, ну, основна задача кожного пасічника якогось меду викачати, там, хто перги, там, чи того, сього, ну, якийсь прибуток мати з тих бджіл. А такі бджоли виходять, що не дуже прибуткові, так як вони тільки, ну, плодяться і споживають той мед. Ну, це до прикладу.
Які бджоли бувають. А загалом відео, ну, про скорочення бджіл, ну, сімей там осінню, восени. Багато зараз прибічників того, щоб на сітчатому дні зимували, щоб не скорочувати гнізда на зиму. Ну, мол, е, температурні, як сказати вірно, ну, температура всередині гнізда не так суттєво впливає на зимівлю. З, ну, зимував я, пробував на сітчатому дні декілька разів, мені не сподобалось це. По-перше, вони споживають меду вдвічі більше. Ну, як в мене бджоли зимують залежно від, ну, кількості обсижених рамок в жовтні, то там на п'яти рамках, на сіми лишні рамки я виймаю і утеплюю з двох боків. Осінню я їх утеплюю. А якщо в кого зимують з відкритим дном, чи не скорочені, і вони, виходить, споживають, їм треба більше меду залишати, ну, бо вони споживають. Ну, це перевірено власним досвідом. Ну, хто так не пробував, то раджу спробувати. Та якби, ну, щоб щось писати, розповідати, що там сітчате дно, це так чудово, чи не скорочувати чудово. Зараз всі показують відео, що вони от матки почали сіяти, розплід, і потрібно скорочувати. Тобто, виходить, ви все рівно скорочуєте зараз. Ну, так як я це зробив осінню, ви це зараз робите зараз. Все рівно ви їх утеплюєте і скорочуєте. Які недоліки цього, що ви зараз саме скорочуєте? Ну, це знову ж таки намалював, типу якби вулик. Тут посередині, ну, зараз нехай. Три рамки з розплодом, це медова рамка, це порожня рамка, яку вони виїли за зиму. І це порожня рамка. Матка ж сіє, ну, розвивається там, тут уже засіяла, іде на цю рамку. Зараз прохолодно, якби, ну, ви зараз саме скорочуєте. Медову, звісно, ви не забираєте, оця порожня рамка і ця порожня. Ви хочете їх забрати. Ви забираєте, особливо не приглядаєтесь, ну, то, що холодно, хочеться все зробити швидко. Ви просто виймаєте цю порожню і цю порожню, а цю медову підвигаєте ближче.
Бувають випадки, ну, дуже часто. Зараз розплід, бджола дуже важлива в цій порі, там кінець березня, квітень. Ви виймаєте, глянули суха, а там, можливо, може бути однодневний розплід. Ну, це якщо ви довго маєте час, але кажу, вітер, холодно, ви будете шукати матку, ну, і є можливість, що ви на даний момент, ну, зробите, заподієте шкоду. У мене, наприклад, як вони так ще з осені вкутані з двох боків, я виймаю цю рамку, дивлюсь, порожня, суха. Я її ставлю назад, не виймаю її, ну, з вулика. То, що нема часу там приглядатись, є розплід, нема розплоду. І за нею або зверху ліпьошку там кульку, або за заставну ставлю рамку медову, ну, що лишилась з минулого року, або в гніздо ставлю медову рамку. Я їх не виймаю, ні цю, ні цю, ну, щоб не приглядатись, не втрачати часу, і щоб там не оказалося однодневного розплоду. Особливо ж, ну, на зиму йдуть темні рамки, і там вже зір там не дуже такий, і приглядатися, шукати, чи є там розплід, чи нема. Так само на ній, ну, як бджоли є. Ну, понятне діло, як вона суха, не обсижена бджолима, то там нема розплоду. Ну, якщо на неї є бджоли, то її струшувати потрібно, турбувати бджолу. І, можливо, там така вероятність, що тут може бути однодневний розплід, і ви послаблюєте, типу, якби розвиток сім'ї. Ну, такі в мене. І кажу, що все рівно ви, ну, неважливо, що у вас тут гніздо збоку стоїть, в мене посередині. Утеплювати ви все одно утеплюєте їх. Ну, вони, кажу, споживають набагато менше меду. І, ну, виходить, робите двойну роботу чи як там. Все, всім гарного дня, до побачення.